Слава Україні! Бібліотека Іваничука продовжує проект «Усі свої». Початок липня, і це мав бути випуск, присвячений людям, яких пов'язало дуже 1 липня – Володимиру Вакуленко і Вікторія Амеліна. Але так сталося, що не першого, кілька днів пізніше, але від нас пішов наш дуже великий-великий друг, учасник Всеукраїнського форуму військових письменників, наш Василь. Василь Паламарчук, автор книжки «Військовий непотріб». Василь Паламарчук – це містер усмішка. Це людина, яка, розповідаючи самі темні і якісь, можливо, страшні, дикі, дивні історії, усміхалася, усміхалася тому, що дуже любила життя і розуміла, що в кожній навіть страшній історії можна знайти якусь долю досвіду, а можливо і усмішки. «Військовий непотріб» – це дуже іронічна назва, і вона дуже гарно характеризує Василя, тому що військовим непотребом один з високопоставлених чинів української армії свого часу на початку антитерористичної операції в 2014 році назвав тих мобілізованих дивних наших сонечок і котиків, які пішли в третю хвилю мобілізації. Це був 2014 рік. Така дуже непрофесійна різношерстна компанія, з якої потім вийшли такі рекси, як наш Василь. Про що ця книга? Найкраще скаже сам автор. Ця книга передусім про людей, які в тяжку годину покинули свої домівки і пішли захищати власну країну. Ці люди були саме в тому місці і саме в той час, коли вони були потрібні. І дякувати Богу, що вони знайшли в собі сили і мужність робити свою важку працю. Саме цим людям я завдячую поверненням додому і можливістю писати. У кожного із них є свої вади і недоліки. Можливо, комусь може здатися, що вони не заслуговують, щоб про них писали, але для мене вони найкращі люди в світі. Розповідаючи на одній із зустрічей про те, що спонукало його написати цю книгу, Василь розповів історію про свого побратима, якого вони приїхали ховати в одне невеличке село. І мешканці села були дуже здивовані, бо вони були впевнені, що він все брехав про те, що він пішов на війну, що він їздив десь до Польщі на клубніку.
щоб заробити собі грошей. І тоді Василь, чоловік із Херсонщини, із міста Олешки, зрозумів одну велику річ, про яку він нам говорив в останній свій приїзд на форум військових письменників. Пишіть, пишіть, бо прийдуть інші і напишуть за вас. На шостий всеукраїнський форум Василь не приїхав, тому що в ті дні, коли відбувався форум, він написав такий дуже короткий пост на Фейсбуці. Ми знову вийшли з Донбасу, змучені, потні, брудні, але щасливі. Всі вийшли, але не всі зі щитом. Загояться рани тілесні, але не душевні. Головне не забувати, якою ціною нам дається свобода. Слава полеглим і шана живим. Це допис від 10 травня. А ось більш розлогий від 4 травня цього року, один з останніх також, що були оприлюднені ним на своїй сторінці. Коли-небудь я відключу телефон, щоб просто спокійно поспати і не чути ні дзвінків, ні повідомлень. Але цей день ще не настав. Васильович, чуєте мене? Бажаю здоров'я, міцного і непорушного. Ну ви стріми ж бачите, противник закріпився на вашій позиції, забили з дірку і сидять. Барселону треба відновлювати. Бамага вже скоро прилетить. Так що визначайте людей і до заступника, він організує вже броню і міхана. Та ми вже визначились, Морган, Шарлі і я, а ще двоє з другої роти, Р2, все-таки їх боєць. Я проти того, щоб ви особисто заходили на Барселону. Я теж не в захваті, але людей немає. Тим більше, якщо щось піде не по плану, треба буде приймати швидкі рішення. Добре. Планування, розвідка, інструктаж і визначення задач для кожного – це запорука успіху. Ми зібрались у заступника, який колись був моїм ротним, а тепер планував всі операції. План простий. Емка залітає по дорозі вздовж лісосмуги, майже впритул до бліндажа на Барселону. Кулеметник навалює і не дає нікому вибратися. Я, Шарлі, Морган зачищаємо всіх, хто в роздолбаному бліндажі. Якщо вони здадуться, їх щастя. Якщо ні, ну, то ні. В цей час Рембо і Кажан з другої роти забирають тіло Р2 в машину і при потребі допомагають нам. Далі всі сідають назад в броню і звалюють. План простий і надійний. Є, правда, нюанси. Броню побачать ще кілометра за 3 від точки і почнуть навалювати з усього. Потім випустять дрони камікадзе і мавіки зі скидами, плюс у тих, хто сидить в бліндажі, є одноразовий гранатомет, і вони будуть знати, що ми йдемо. Ти впевнений, що хочеш іти? Ротному там робити нічого. Ярослав, у нас варіантів не було, небагато, людей мало, зате група офігенська. Один ротний, один ТВО ротного, два сержанта за взводних і один солдат. Маринку штурманем.
Добре, ти визначаєш точку, де стаєте, і так само визначаєш, якщо із-за обстрілів неможливо буде під'їхати. План Б. Якщо Емку, не дай Боже, в'їбуть, тоді пішки підтягуєтесь на Майорку. О, дивіться, скидом бліндаж підпалили, вилазять ці підари. Один явно в ногу поранений. Щось пожежники з них так собі. Вони звалюють, вони тікають. Механ, ти чого смутний? Задача стала простішою, бліндаж не треба чистити, з мухи ніхто не вальне по броні. Точка та сама, місце відкрите, їхати треба все одно, але тепер вони будуть туди навалювати всім, бо їхніх там нема. Все буде чітко. Я шарю. На куражі треба йти, справа богоугодна. Так, панове, плани міняються. Шарлін, на тобі прикриття разом з кулеметником. Я з Морганом хапаємо Р2 за ноги, Рембо і Кажан за руки і на броню. Шарлі замикає. Все, панове, по конях, поки вони чехли не зібрали. Броня летить і громихає, в ній розмовляти нереально. Механа можна зупинити, хіба хлопаючи по плечу. Я сиджу на місці командира машини і дивлюсь вперед по маршруту. Нас почали зустрічати ще на підльоті, снаряди і міни лягали в полі зліва і справа від нас. Після близенького спалаху прильоту в лісосмузі справа Механ повернувся до мене голову і кинув вверх, типу, їдем чи розвертаємось? Я активно замах рукою вперед, темп зараз саме головне, швидкість – це запорука нашого життя. Снаряди продовжували лягати, а в голові одна думка – не по нам, не по нам. І ось уже ця Барселона, бліндаж палає як чудовий орієнтир і нам, і підерам для коригування. Нарешті й тіло нашого Р2. Я стукаю Механа по плечах, приїхали. Різка зупинка, двері опускаються і далі всі в розсипну із залізяки, я вибігаю крайнім. Шарлі до бліндажа, він нас прикриє, але Рембо і Кажан побігли в іншу сторону, протилежну від тіла, яке ми маємо забрати. Вони його не побачили. Кулеметник навалює по лісосмузі, заглушаючи все і всіх. Морган переді мною, він хотів бігти за Рембо, але я смикнув його за плече. Стій, назад, назад, ноги хапай, ноги, тягнемо! Очі бояться, а руки роблять. Ми хапаємо тіло загиблого побратима і з усієї дурі тягнемо його в нутрощі броні. В цей час Рембо з Кажаном побачили, що побігли не туди і повернулись до нас, схвативши тіло за руки. Розриви лягли в полі поруч, але це вже було несуттєво. Я вчепився в ногу такою хваткою, що відпустив би тільки коли тіло було всередині. В ніздрі вдарив запах людської крові, обгорівшої плоті, запахло смертю. За секунди ми його тягнули, і Механ почав піднімати двері. «Стій! Стій!» Морган волав так, що перекрикував двигун. Двері почали рух в іншому напрямку. «Шарлі! Шарлі!» Двері опустились, і в кабіну застрибнув крайній учасник нашої вилазки. «Валим!» Я стукаю Механа по плечах і кручу вказівним пальцем над головою. Тепер все залежить від його майстерності тиснути на педалі, швидкості машини та нашої колективної удачі. А ти вже нічого не вирішуєш. Ти просто сидиш, хитаєшся в такт руху броні.
Слухаєш, як по твоєму маршруту падають снаряди, та втягуєш ніздрями повітря, в якому відчувається запах смерті. Але свою роботу ти зробив. Загиблий повернеться домів, а люди, які пішли з тобою, всі живі. А ще встиг побувати на Барселоні, уламки від якої досі в моїй шкірі. Відвідайте чудові туристичні маршрути степів Бамбасу, незабутні враження. Оці слова, все буде чітко, я шарю, він написав на нашому прапорі, коли був на 5-му всеукраїнському форумі військових письменників. Так він і залишиться в пам'яті, як людина, яка приймала швидкі рішення. І останнім швидким його рішенням було поїхати за тілом загиблого побратиму. Але цього разу колективної удачі не було. Останні слова, якими закінчується книга Василя, дуже іронічна, весела, страшна, сумна. Ну, така, як наше життя. Я вам прочитаю ці останні слова, але перед тим хочу сказати дуже важливу річ. Тут в кінці є невеличкі коротенькі відгуки на цю книгу, і самий головний, напевно, звучить так. Якщо поміняти імена персонажів і поставити імена моїх побратимів, то все таки було. От вона дуже правдива. Тут правда. І читайте правду. Читайте від тих, хто цю правду пережив і приніс до нас. Ми залишимось, ми розповімо, як було насправді. Спочатку треба вижити, щоб потім розповідати. І навіть якщо ти після дембеля почнеш розповідати, а ще, не дай Бог, напишеш, як усе було насправді, ти уявляєш, як тебе заклюють? А ти напишеш у своїй книзі, як воно було для нас. Якщо в живих залишусь, добре, напишу. Обіцяю. Напишу про історію, якої не було. Читайте справжнє. Приходьте до нас. Тут усі свої.